Нова система оповіщення населення про небезпеки. Із 7 вересня до 10 жовтня Державна служба з надзвичайних ситуацій проводитиме тестування оперативного інформування про загрози.
Це спільний проект ДСНС із операторами мобільного зв'язку. Буде проходити тестування в новому форматі. Це будуть не смс-повідомлення, а пуш. Тобто при приході такого повідомлення буде ще й звуковий сигнал, навіть якщо у вас на телефоні стоїть беззвучний режим, поки ви не ознайомитесь, що це буде за повідомлення.
За допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» і «Лайфсел» сповіщення надсилатимуть абонентам у більшості регіонів нашої держави.
Саме смартфони, які випущені з 2019 року, будуть правильно відображати ці повідомлення. ДСНС рекомендує громадянам не вимикати саме налаштування таких повідомлень для того, щоб відстежити правильність їх приходу. І також самим громадянам не потрібно не робити ніяких дій під того, як вони приходять, просто ознайомитись з такими повідомленнями. Більш детально ви можете ознайомитись на офіційному сайті ДСНС. Там із вказанням налаштувати як його і детально розписано, де, коли, з якими операторами це буде відбуватись тестування.
Попередньо відомо, що на території Чернігівської області тестові повідомлення від ДСНС надходитимуть абонентам вищезазначених мобільних операторів із 7 вересня до 10 жовтня близько 12 години кожного понеділка, середи та п'ятниці.